На Сумщині з початку року на воді загинуло сорок людей. Останній такий випадок стався на початку грудня в Охтирському районі. Тоді втопилися двоє чоловіків. Попри ще тонкий лід і небезпеку для життя, на водоймах Сумщини і зараз можна зустріти любителів зимової риболовлі.
Ситуація на водних об'єктах у нас кожного року одна і та сама. На превеликий жаль, громадяни ігнорують правила безпеки, дуже елементарні, і за це платять найвищу ціну – своє життя. Та рибка, яку вони зловлять, а скоріш за все не зловлять, вона точно не цінує того ризику, на який вони ладні піти.
Як врятуватися самотужки у випадку, якщо потрапив під лід, показують водолази рятувальної служби.
Закидати руки на края ополонки цієї, куди провалився. І старатися награбити ногами і вилазить. Вилазить на спину, помагає, допомагає кінцівками нижніми, откатується від міста провалу і тим шляхом, яким йшов до полиньї, виходить. І старатися, дуже старатися, щоб не на повний зріст.
Потім потрібно відповзти тим же шляхом. Щоб не втрапити до льодяної пастки, варто обходити небезпечні ділянки, наприклад, темний лід або скупчення снігу. У кожного рибалки має бути мотузка довжиною тридцять метрів, а також ось такі приладдя для порятунку.
Гвіздки позабивав, позаточував. Вона должна бути, повинна бути на верхній часті одягу, щоб її при падінні, попаданні в воду ні в коєму разі вона не, не злетіла. І ось в карманах можна положив, витащив, зальот раз, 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 раз. Одягу.
Якщо ж ви опинилися поруч з тим, хто провалився під кригу, в першу чергу маєте оцінити свою безпеку і тоді намагатися врятувати людину.
Що попадається? В даній ситуації е, палка якась, була ветка обломана. Підбігає, падає зараз і подає йому цю палку. Ні в коєму разі руки не подавати, ні в коєму разі. Тому що може трапитися та ж сама історія, що і з тим, хто, хто бедствие. Вот таким образом. Вот. Подавати верхній часті одягу, е, ремні сумок, поясні ремні.
Після цього потрібно оцінити рівень свідомості людини, говорить лікар невідкладних станів Сергій Кидик.
Ви мене чуєте, чоловіче, або я там спитати, як вас звати. Якщо він не реагує, підійти і струсити його легко за плечі.
Якщо врятована людина у свідомості, її треба перемістити до теплого приміщення, зняти мокрий одяг, накрити ковдрою та напоїти теплим чаєм. Якщо ж вона без свідомості, спершу зробити п'ять рятівних вдихів – рот в рот або за допомогою клапан маски. Варто обов'язково покликати когось на допомогу, говорять лікарі.
Будь ласка, жінка в червоній куртці, підійдіть, будете мені допомагати. Саме необхідно звертатись конкретно там на одяг, в чому одягнений, в чому одягнена людина, тому що задавати питання, чи можете ви мені допомогти хто-небудь, зазвичай ніхто не буде підходити.
Поки один з рятувальників телефонує на лінію сто три, інший за десять секунд перевіряє дихання людини методом «чую, бачу, відчуваю».
Рука та, що ближче до чола, кладеться на лоба.
Іншою рукою виводиться нижня щелепа. Тобто однією рукою ми легко запрокидуємо голову, іншою рукою виводиться нижня щелепа для того, щоб відкрити дихальні шляхи.
Якщо дихання відсутнє, треба негайно почати непрямий масаж серця.
Одна рука кладеться долонею, основою долоні кладеться на середину грудної клітки, інша рука зажимається в замок. Отак, отаким самим методом. Під кутом дев'яносто градусів починаємо натискати на глибину, це одна третя грудної клітки, об'єму грудної клітки. Це приблизно п'ять-шість сантиметрів зазвичай у дорослих. тридцять натискань, два вдихи. Потім знову тридцять натискань, два вдихи.
Реанімаційні заходи, говорять медики, треба проводити до приїзду бригади швидкої допомоги. Новини С Т С.